Зараз ми перебуваємо біля населеного пункту Дібровне, і під час огляду території було виявлено техніку, а саме танк, в якому під час ретельного огляду були виявлені кісткові рештки людини.
Чому він в такому стані?
На жаль, танк частково розібраний, розпиляний, тобто, скоріше за все, розпилювали це на металобрухт. Тобто всі ці речі, вся, вся історія, яка є в нас, вона знищується вже зараз. Ще війна не закінчилась, а історія вже знищується. Ще в двадцять другому році, коли вибивали звідси російські війська, тобто чий це танк, ми ще не знаємо, але одяг валяється російський поруч, але це не є показником. Наразі тут територія небезпечна, тут маються ліпістки, бачили, ПМНки теж є, по кущах стоять. Є дорожка, по якій можна рухатись, безпечна зона, за територією танку зона вже небезпечна.
Як виглядатиме процес пошуку? Адже там, здається, все вигоріло.
Е, ну да, вигоріло. Зараз буде все просіюватись через пальці фактично. Переглядати всі фрагменти згорівших кісткових решток. Ну, сподіваємось знайти якісь особисті речі. Там, наприклад, найголовніше – це особистий розпізнавальний знак, так званий жетон, завдяки якому можна буде встановити особистість фактично на місці, то Збройні Сили України або Російської Федерації. Бачу хребці, тут грудной відділ і шийний відділ, тобто частина вже хребців мається, ось можемо бачити. Це вже таз, к тазу ближче вже, це вже шийний відділ. Тобто кістки тут, я думаю, їх тут частково розкидали, але анатомічно вони, в принципі, правильно знаходяться. І залишилося там, поняв?
Зараз вже можна сказати, хто був у цьому танку, чи були це російські військові, чи українські?
Ну, поки що в самому танку не знайдено російських речей або українських, тому дуже важко сказати, хто це.
Для тебе є різниця, чи це будуть українці, чи росіяни?
Якщо тут росіяни, то я знаю, що їх обміняють. Але так, якщо ми знайшли наших хлопців, то дуже важливо їх повернути домой. В наших містах не буде так багато загиблих, бо в майбутньому життя повернеться, та якщо ми будемо ходити по кістках людей, то це ненормально.
Зараз фактично кожен грам перебираєш.
Ну да, щоб на максимум забрати рештки. Тобто ми ж розуміємо, що вдома чекають його, і ми можемо його повернути. В нас є шанс повернути цю душу, це тіло додому для поховання. І треба на максимум зробити, на максимум, щоб повернути людину.
Рештки з металом сплавились.
Да, сплавились, є, що з алюмінієм, і не розумієш, що це таке, а потім повертаєш в іншу сторону, дивишся, що це кістка, і зверху алюміній вплавився.
Знайшли кільце, тобто щеки з гранати, вусики розогнуті, тобто кидали сюди, або звідси викидали, тобто, можливо, був ближній бій.
А, і танк просто гранатами закидали.
Да, скоріше за все, кинули в внутрішню частину гранату і все. Або він навпаки викидав з е, танку, тобто могли оточити і викидав з танку гранати, тому що кільце лежить ось тут не десь в стороні від танка, а саме в самому танку, і воно вже відпрацьовано.
La, la metió y estalló.
Постійно у людей питання, а що ви відчуваєте, коли будете в руках своїх тримати своїх дітей фрагменти? Що ви будете відчувати? Ну ось так і ми отак от, ти отак от береш оце все, отак от, і що ти можеш відчувати? Отаке на душі, отака хіня, спаль... все спалене. Ну як, що можна відчувати? Боль, звичайно. Звичайно, боляче, коли ти бачиш, що це була людина. Це останнє, що від неї залишилось. І ти можеш повернути це додому, щоб могли поховати. Хотілося б, щоб і росіяни це розуміли. Що, ну, зло, воно не має кордонів, як і війна. Тому ми вдома, а ви? Що ви тут робите? Навіщо? Навіщо все це? Невже ваше життя – це оце купка кісток і наше? Невже в нас, ну, і в вас, і в нас немає майбутнього? Ну, що ви робите? Навіщо ви прийшли вбивати нас за те, що ми просто українці? А що ви делаете? Зачем вы отдаете сюда своих детей с оружием в руках для того, чтобы они убивали наших детей? Зачем? Ну, какой смысл? Вы хотите погоревать, вы хотите повторить, что вы хотите повторить? Что вы хотите повторить? С кем вы тут боретесь? С какими нацистами? Какие мы нацисты? Гляньте, что мы делаем. Мы даже тела ваших солдат собираем, потому что нам из-за них больно. Жизни нету, все, нема человека. Неужели оно того стоило, растить дитинку такую маленькую, чтобы он вырос и, и его забрали на убой, как собаку? Зачем?